Це дуже дороге задоволення. Перспектива має, тепер потрібно шукати додаткові кошти. Це не є так багато, але це те, на який ресурс ми володіли, яким ми могли це зробити. Я очікував, що все-таки цього року ми його відкриємо. Це ми точно робимо, а цього прийдеться відмовитися. Помогли нам в лапках ті, хто дуже активно пишуть, цю справу треба закінчити. Я хочу, щоб наше місто всюди звучало в позитиві, і ми були першими в багатьох речах.
Вітаю всіх на телеканалі Бужнет. Ви дивитесь програму «Точка зору», і сьогодні гостем нашої студії є міський голова Червонограда Андрій Залівський. Напередодні на крайній сесії Червоноградської міської ради депутати прийняли звіт міського голови. Про це сьогодні і спілкуватимемося. Андрій Іванович, доброго дня.
Вітаю вас.
Вже 2 роки поспіль у час війни ви звітуєте перед депутатами міської ради, хоча до цього всі мешканці громади могли прийти і вислухати ваш звіт. Чому такі зміни?
Пов'язано це насамперед з безпековою ситуацією, оскільки є доручення не збирати велику кількість людей. По-друге, захід сесії міської ради є відкрита. Всі, хто бажає, завжди може прийти. Тому, відповідно, якщо буде потреба ще в наступному році, якщо ситуація покращиться, звичайно, що можна ще зробити за інший період звіт. Це не є проблема.
Андрій Іванович, гуляючи вулицями Червонограда, можна побачити багато позитивних змін. Які зміни для вас є найприємнішими?
Мабуть, це військовий ліцей. Чому? Тому що 5 років ми чекали на цей об'єкт, який буде загосподарьований правильно, бо були різні думки, що робити з цим далі. Дехто казав, що ніхто не вірив, що це станеться, що цей об'єкт продадуть, хтось забере і так далі. Для мене принципово важливо було, щоб це було пов'язано з військом, з вихованням. І я дякую генералу Ткачуку, Максиму Козицькому, голові обласної адміністрації, директору ліцею Івану Сивоусу, а також екс-заступника міністра оборони Ростиславу Землинському, які підтримали нашу ідею, які допомогли департаменту економіки обласної адміністрації, що ми спільно, всі разом дотиснули, і держава виділила кошти, і ми зараз маємо заклад, який не те, що тішить око, там милує душу, а просто робить позитивний імідж, створює хороший авторитет за межами Червонограда про наше місто. Тобто його вже знають, його знають в військових колах, його знають серед батьків, потенційних вступників, і це мене тішить, бо сюди будуть приїжджати з інших територій і про нас будуть говорити, про наше місто, про Червоноград. Тому це, напевно, найбільше досягнення цього року і одне з найбільших взагалі в цій каденції.
Цього року запрацював басейн у спорткомплексі «Шахтар». Чи має він перспективу працювати цілий рік?
Перспективу має. Тепер потрібно шукати додаткові кошти на альтернативні джерела енергії, такі як тепловий насос, як сонячні панелі. І вчора в мене була розмова з Юлією Усенко, яка є експерткою якраз в даній галузі. Я попросив її про допомогу. Мають приїхати фахівці, подивитися на кілька об'єктів у нас в Червонограді, в яких відбулася термомодернізація. Зокрема, я так думаю, це садок номер 7, де повністю утеплений, зроблений дах, це спорткомплекс «Шахтар», можливо, ще інші заклади, де ми би хотіли підготувати документацію і подавати знову на фінансування на міжнародні програми, гранти, для того, щоб басейн працював цілий рік. Чому це важливо? Бо це дуже дороге задоволення мати басейн всього лише 4 чи 5 місяців в році. І адже підтримувати стан води, яка має бути чиста, яка має бути знезаражена, воно обходиться, ну, в немаленькі гроші. І він, відповідно, має приносити користь для людей. І стоїть питання не лише тільки в грошах, а це є здоров'я, відпочинок, реабілітація, зокрема для наших військових. Тому зусилля будуть зараз докладатися, знайти ресурси для того, щоб за допомогою альтернативних джерел зробити так, щоб він працював. Можливо, в цьому році він ще не запрацює влітку, а може запрацює, але в наступні роки він має працювати.
Говорячи про реабілітацію, про басейн, одним з пріоритетів, які ви виокремили на 2024 рік, це відкриття реабілітаційного відділення у Червоноградській міській лікарні.
Так, звичайно, тому що в попередній каденції ми виборювали право, яка лікарня буде кластерною, яка лікарня буде основною в Червоноградському районі. Ми це право здобули, як і право, що Червоноград став центром району, відповідно, наша лікарня за всіма показниками, якісними, кількісними, по логістиці, по тому, що тут основний центр екстреної медичної допомоги і більша кількість відділень, але умовою збереження кластеру для лікарні це є, власне, наявність реабілітаційного відділення. І тому це справа не просто, що це є, бо хтось хоче, та? Це вимога. І тому в цьому році ми маємо віднайти ресурс, завершити реконструкцію приміщень під це і відкрити реабілітаційне відділення, тому що, перше, це і вимога з боку держави для кластерних лікарень, а з другого, ми маємо велику кількість випадків. І плюс зараз велика вага надається реабілітації військовим. Оскільки в нас є значна частина військових, які демобілізувалися, які потребують саме реабілітаційної допомоги, тому це вимога часу.
Говорячи про життя у Червонограді, ми не можемо не оминути такої теми, як питання води і якості води. Що було зроблено у цьому році для покращення якості води у кранах мешканців?
Як говорив керівник водоканалу, за останні 3 роки ми поміняли 14 кілометрів магістральних мереж. Введено,
Це багато чи мало?
ну, якщо взяти кілька десятків кілометрів, які навіть сотень, які є, і тих, що треба замінити, це не є так багато, але це те, на який ресурс ми володіли, яким ми могли це зробити. Що буде в наступному році? Буде складніше, тому що в нас вилучено понад 200 мільйонів гривень, і ми розуміємо, ми не плачемося, ми розуміємо, що це для потреб військових, і це зараз номер один. Але коли в нас питають, давайте ще, треба знати, на якому ресурсі ти зупинився, чим ти володієш, за що ти будеш це робити. Тому, відповідно, цього року це було 4 кілометри, але це є важливі ділянки, зокрема, це по Сокальській, які переврізка буде вже після Водохреща, тому що буде зупинятися вся водомережа міста Червонограда, і щоб до Водохреща на свята зберігалося ще нормальне водопостачання, було прийнято рішення це зробити вже після 6 січня. Далі це ділянка Бандери Івасюка ключова, також була замінена ділянка за військовим ліцеєм для того, щоб цей мікрорайон, який найбільше раніше страждав, Корольова, Івасюка, Набережна, Бандери, вода була краща. Ну і досить добре працює станція знезалізнення. А навіть експерти з Deloitte брали заміри вже після станції, і вони були вражені результатами, я, якщо чесно, теж. Тому тобто, робота проводиться.
Результати покращилися.
Як результати аналізів якості води від Deloitte виявилися хорошими. Тому для мене це показник, тому що вони питали, чи не буду я заперечувати. Я кажу, звичайно, що ні. Вибираєте ділянку, де, кажу, в нас є станція знезалізнення, от заодно перевіримо, чи вона працює, як вона працює, чи ефективно були вкладені кошти, адже це понад 30 мільйонів гривень, тобто чи не ефективно. Виявилося, що ми правильно все зробили. Тому в такому напрямку рухаємося. Чи хотів би я більше? Та, напевно, кожна людина, так, звичайно, хотів би. Але якщо, наприклад, виходить з ладу обладнання, як на ЦТП номер 3, Так, зараз страждають люди по вулиці Сокальській і по вулиці Шептицького, в тому числі в мене вдома так само інколи є. Хотілося, щоб вода була кращою, але це тимчасово, тому що обладнання вже закуплено. Степан Михайлович Дмуховський, який відповідає за підкачку води теплокомуненерго, сказав, що до тижня часу вони це вже усунуть. Так, але ця проблема триває понад 2 місяці, і через певні процедури подання на кошти, виділення коштів, закупівля через аукціон, через Прозоро, воно розтягується в часі, але так є.
Андрій Іванович, один з позитивів, які відмічають мешканці нашої громади, зокрема міста Червоноград, це зміна маршруток. Тобто маршрутки вже належного вигляду. Які ще планується зробити кроки для покращення пасажирських перевезень у місті?
Як пообіцяли перевізники, з 1 січня мають запрацювати GPS-трекери. Подивимося, виконають вони це чи не виконають. Далі, оновлення парку транспортних засобів має тривати. І, відповідно, це теж є їхня обіцянка, і ми до цього дуже довго йшли, і ми від них далі будемо це вимагати. Також ми говорили з Lviv Tech Startup School, у них є ще один проект щодо гідрогену. Можливо, в перспективі буде 20 установок гідрогену, це водень. І ми зможемо частково це на школяриках, частково на транспортних засобах громадського користування розмістити і таким чином зменшити викиди СО2 і зменшити споживання пального. Це лише проект спільний в рамках Just Transition, справедливого енергетичного переходу, співпраці з політехнікою, з Lviv Tech Startup School, з іншими структурами, але ми постійно в пошуку. Як казала мені одна людина, ви завжди хочете бути першими. Та, я хочу, щоб наше місто всюди звучало в позитиві, і ми були першими в багатьох речах, ті, які робляться. Щось виходить, щось не виходить, але оскільки це місто сильних людей, це місто характеру, шахтарське місто, і ми маємо це демонструвати у всьому.
Сьогодні у Червонограді діє такий масштабний проект, як «Справедлива трансформація вугільних регіонів». Що вже вдалося зробити у рамках цього проекту?
Насамперед, ми написали програму дій. Зараз працюємо, було проведено велику кількість фокус-груп, інших консультацій з різними цільовими аудиторіями, із бізнесом, із владою, із молоддю, з освітянами. І, відповідно, кожна дала свої пропозиції. Зараз воно систематизується і наступним кроком буде винесено на погоджувальну раду проект плану трансформації громади. Потім буде винесено на сесію затвердження, і воно стане основою для стратегії розвитку міста на найближчий період. Що ще було зроблено? Це по перекваліфікації. Закінчуються зараз тендери по поставці сонячних панелей для нашого Червоноградського професійного гірничо-будівельного ліцею. Там є значна сума коштів, вже частина обладнання прийшла. Далі, даний медіахаб, в якому ми зараз перебуваємо, теж профінансовано обладнання по інформуванню мешканців різними групами вигодонабувачів, різними стейкхолдерами, різними цільовими групами. Дискусії про те, як ми будемо рухатися далі, як ми будемо розвиватися, донесення інформації. Це допомога у переоблаштуванні бібліотеки, зокрема обладнання для урбан-бібліотеки на вулиці Грушевського. Зараз має бути стартувати проект по створенню агенції справедливої трансформації. Я думаю, що з січня цей процес почнеться. Також розпочинається процес, вже є перші анонси. Львівська школа Львів Tech Startup School, це при Львівській політехніці, з січня місяця почне займатися активною молоддю в технічному напрямку. З такого. І також ще буде по гуртожитках допомога для ВПО, переобладнання, це вже більше такий рівень мікрорегіон, це районний рівень. І тут приємно, що долучена також районна державна адміністрація, включилася в цей процес, обласна державна адміністрація, тобто ми не єдині, і відповідно результати, я думаю, будуть набагато кращі, тому що ми охоплюємо вже більший регіон.
Так як ми працюємо над, не ми працюємо, а держава працює в напрямку закриття вугільних копалин, на території Червоноградської громади вже створений індустріальний парк. Коли він має перспективи запрацювати?
І не можу сказати, що він вже створений. 6 разів ми вже подавали документи і постійно знаходять, відчувається якесь небажання його зареєструвати, бо постійно знаходять все інші і інші причини, чому документи не затверджуються. Але я думаю, ми цей процес в наступному році закінчимо. Проблема була в тому, що коли ми розглядали ділянку в районі шахти номер 7 Зарічна, нам ніхто не повідомив, що На території за шахтою 10 гектарів відведено Держгеонадрами для видобутку газу. І під час одної з перевірок податкової було виявлено, що видана така ліцензія. Потім була причина, що немає сполучення, бо дана територія, це із двох частин складається, дороги. Ми приймали рішення окрему сесію для того, щоб ці дві ділянки сполучити, щоб подати відповідні документи. Тепер є зауваження щодо концепції, де ми візьмемо кошти на даний індустріальний парк. Чому такі застереження? Бо він є великий, це є понад 60 гектарів. Інші, які зараз реєструють, то в основному там по 10, по 20 гектарів на базі якогось підприємства. Ми же ж плануємо всю територію перед шахтою Зарічною і за шахтою Зарічною. І якщо ще в перспективі нам передадуть територію шахти, то ми будемо виходити десь в межах понад 80 гектарів величезний індустріальний парк. Тому є певні труднощі такі чисто формальні, бюрократичні щодо його реєстрації. І після того, як ми отримаємо дозвіл від Мінекономіки, від уряду, коли він буде внесений в базу, ми оголосимо конкурс на управляючу компанію, яка вже буде безпосередньо займатися залученням інвесторів під це. Наше завдання, яке буде, це допомогти відновити комунікації, інженерні мережі, для того, щоб для потенційних інвесторів це було привабливо і вони хотіли саме в нас. Тому що кількість індустріальних парків по Україні є велика, але
Але мала частина з них функціонує.
так, тобто ми маємо бути якісно кращими, щоб була різниця, чому саме в нас.
Говорячи про цей рік, вже другий рік поспіль йде війна в країні, і Червоноградська міська рада багато допомагає нашим військовим, зокрема червоноградцям, які воюють. Що було зроблено для військових цього року?
Ми намагалися задовольнити ті запити від наших хлопців, дівчат, які нам писали по мірі можливості, по сумі тих коштів, які в нас були. Це була закупівля дронів, закупівля іншого обладнання, яке було необхідне. Наступне – це була допомога цільова військовим частинам, які в нас базуються, трьом частинам. І також, хоча 63-й батальйон ТРО юридично знаходиться біля Львова, але фізично більшість кількість воїнів – це якраз місто Червонограда. Тому ті листи, які були від них, від нашої ТРО, і ми розуміємо, що вони насамперед на початковому етапі передбачалося як охорона нашої території, Це наше завдання підтримати їх надалі. Також була допомога їм. Були окремі запити по матеріальній допомозі, окремі запити по вже родинах наших героїв, по соціальному захисту і так далі. Але основний акцент – дві речі: фінансова допомога на потреби і друге – героїзація наших героїв.
Чи будуть кошти у наступному році для допомоги військових? Адже знаємо, що ПДФО у громад забрали. Чи віднайдуться кошти у місцевому бюджеті, щоб і надалі допомагати військовим?
Вперше за 8 років, це дев'ятий бюджет, який ми затверджували на дев'ятий рік, що я міський голова, він є дефіцитний в зв'язку з тим, що ми не бачимо, скільки надходжень у нас реально буде в наступному році, тому що вони постійно зменшуються, адже мобілізація приводить до того, що кількість підприємств зменшує кількість працівників, відповідно зменшуються податки. Тому в нас є дефіцит на наступний рік. Тому насамперед нам треба буде закрити видатки по заробітній платі, зокрема по освіті, енергоносії. І після того ми будемо розглядати, які в нас лишаються вільні лишки і скільки ми з них спрямуємо на потреби армії, оскільки 8 листопада цього року Верховна Рада прийняла закон, згідно яким вилучила в нас кошти від ПДФО, від військових з 1 жовтня, тобто навіть заднім числом, у нас було вилучено 31 мільйон. І як було офіційно сказано, що ці кошти йдуть для закупівлі дронів 13 мільярдів гривень, і така сама сума йде для виготовлення боєприпасів для нашої артилерії. Відповідно, значить, на даний етап держава взяла на себе цю функцію. В наступному році держава теж забирає на себе всю функцію, тому що всі кошти від військових бере на себе і переспрямовує на армію. Тому ми хочемо побачити зараз, які ділянки будуть не закриті. Станом на сьогодні ми виділили 2 мільйони гривень для закупівлі, напевно, квадрокоптерів, бо деякі запити знову приходять і воно найбільш є актуально. І будемо дивитися, зберемо до лютого місяця запити, які прийдуть, і вже в лютому будемо виділяти наступні кошти.
Говорячи про дефіцит бюджету, на чому ще доведеться зекономити?
Я думаю, на капітальних видатках. Очікувати, що ми будемо ремонтувати дороги, класти бруківку, напевно, що ні. Це буде лише де будуть аварійні ділянки для того, щоб підтримати проїзну частину.
Для зручного пересування, але так як було цього року капітальний ремонт, зокрема вулиці Промислової, до речі, ми ще маємо 11 мільйонів десь віднайти, додати для того, щоб облаштувати зупинки, тротуари, для того, щоб інші водовідвідні процеси забезпечити. На це теж треба ще додаткові кошти. Невідомо, чи вони будуть проходити через казначейську службу, чи не будуть. Нас потребує ремонту вулиця Богдана Хмельницького, яка має велике навантаження, вулиця Львівська, такі магістральні проїзні дороги. Чи зможемо ми це робити? Ну, зараз я не готовий сказати, тому що я не знаю, чи державне казначейство буде, кажу, проводити розрахунки по цьому. Інші будівельні роботи, крім аварійних, ну, зокрема, у нас є питання по Народному дому, знову ж таки, дадуть дозвіл на фінансування, не дадуть. Ми намагаємося через Європейський інвестиційний банк залучити грантові кредитні кошти для того, щоб зробити термомодернізацію даної будівлі. І також ми маємо проблему з фундаментом, оскільки там є тріщина. І, відповідно, якщо нам потрібні кошти, то ми маємо реалізувати або земельні ділянки, або майно, щоб наповнити спецфонд і лише за рахунок нього зміцнити фундамент. Якщо буде міцний фундамент, тоді Європейський інвестиційний банк готовий нам дати кошти на модернізацію. Тому складні процеси. Побачимо, які будуть правила гри десь в лютому, і тоді можна вже чітко буде сказати, це ми точно робимо, а цього прийдеться відмовитися.
Одна з тем, яка хвилює мешканців громади, зокрема, найчастіше про це пишуть у коментарях на нашій сторінці, це міст через річку Західний Буг. Які перспективи його здання в експлуатацію?
Я очікував, що все-таки цього року ми його відкриємо. На жаль, 3 тендери на те, щоб визначити переможця, не закінчилися успіхом, тому що ніхто не подався. Причин можна назвати багато, але люди багато говорять, розказують, як треба робити, як можна було зробити, скільки грошей. Але коли кажемо, добре, приходьте, робіть, ніхто не подається. Тобто нема людей з ліцензіями фірм, які би хотіли. Тому ми шукаємо зараз, просимо різні структури, які мають досвід, щоб закінчити цей об'єкт. Помогли нам в лапках ті, хто дуже активно пишуть, тому що вважають, що там є кримінал. Ну, Судові процеси йдуть, відповідно, вони визначать, винен хтось, не винен і так далі. Але це відлякало велику кількість бажаючих працювати. Вони приходять, дивляться, кажуть, ні-ні-ні, ми відмовляємося, ми не будемо. Тому, відповідно, питання є в такому підвішеному стані, але це завдання для мене на наступний рік. І я його поставив першим, тому що вже 5 років і цю справу треба закінчити.
Окрім завершення будівництва моста, які ще цілі ставите перед собою як міський голова?
Закінчити ремонт будинку воїна. В даному закладі я бачу місце для зустрічей наших ветеранів, заходи пам'яті, заходи з героїзації, невеличкий музей, це психологічна, юридична допомога. Також ми говорили з Олександром Прибєгою, депутатом міської ради, керівником спілки АТО «Воля». Є зона відпочинкова в районі застави, яку ми передали для них, для потреб всіх військових. Ми маємо її облагородити для вільного часу проведення, коли будуть повертатися з фронту. Тому що сильні братерські відносини, які зародилися там, вони будуть переноситися сюди. І треба місця, локації, де наші ветерани зможуть між собою нормально комунікувати на тих просторах. Тобто це є, мабуть, одне з ключових таких соціальних питань, гуманітарних. Звичайно, це пільги для наших військових, забезпечення матеріальних допомог, забезпечення всіх процесів, увіковічнення пам'яті наших героїв.
Андрій Іванович, за декілька днів святкуємо Новий рік. Ваші побажання мешканцям Червонограда.
У мене лише є два слова, яких би я хотів сказати, це миру і перемоги.
Я приєднуюсь до таких гарних слів, а всім хочу нагадати, що ми спілкувалися з міським головою Червонограда Андрієм Івановичем Залівським. На все добре.
Дякую.
Дякую.